Місяць квітень у церкві – місяць освячення. Давайте разом почуємо, що для кожного це означає.
Освячення – це коли ми уподобляємось Христу в процесі нашого життя, протягом всього нашого життя.
Бути з Богом і жити по Його заповідям. Я Бога люблю, Він давно зі мною, і чувствую Його завжди собою.
Коли ми схожі на Господа, коли ми є світлом для людей, що ми є прикладом для людей, коли ми є світлом для своєї сім'ї.
Освячення – це, мабуть, своєрідний такий апгрейд твого духовного, душевного стану. Це те, що не бачить зовні, але ти відчуваєш це всередині. Коли Бог нас освячує, то люди бачать те, що ми робимо, що ми говоримо. Для мене, скоріш, це такий спосіб підвищити, підкращити свій духовний стан, свій моральний якийсь і бути світліше.
Освячення – це ізбавитися від цих гріхів, від цього поганого, ну, очистити свою душу.
Коли я проявляю терплячість до чоловіка, розумію його, коли підтримую дитину, проявляю до них і заботу, милосердя десь, і тепло.
Єдиним джерелом святості є Бог. А у нас, як завжди, щовівторка була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Далі гарячіше.